Ашан ціни, нирки свинячі коштують двадцять чотири гривні дев'яносто копійок за один кілограм. Як ви споживаєте нирки, чи споживаєте ви їх взагалі? Е, шашлик, дивіться, з цибулею сто тридцять дев'ять дев'яносто за один кілограм. З цибулею, а тут що?
сто двадцять гривень шашлик.
двісті чотири, двісті дев'ятнадцять. Шашлик і двісті дев'ятнадцять теж шашлик за один кілограм. А ось, ой, це така смакота, ребро сто шістдесят п'ять гривень. Напишіть, хто любить ребро е, наш, ну, на мангалі. А, це ми філешку купили, філе, е, три філе курячих сто шістдесят гривень двадцять сім копійок. Філе, ну це в Ашані ми купуємо. Вот такі ціни. За заготовочки, такі знижки, дивіться, дев'яносто дев'ять корейські, морквочка, тут капусточка по сто дев'ять гривень за кілограм, наверное, ж, так? Кілограм сто двадцять один, а тут банка. Ну, такі діла. Бажаєте замовити червону ікру, чорної щуки, а також різноманітні квіти на опт і поштучно, пишіть мені в особисті повідомлення. Зараз є сорок штук, від сорока штук гортензія по сорок гривень, тому залишилося на опт сорок штук. Хто хоче, пишіть в особисті повідомлення різні сорта. Ви завжди питали, чи можна, щоб різні не одного сорту а на опт, а різні сорта. Уявляєте, яка шара по сорок гривень? Пишіть в горщиках уже. А ще говорять, креветки не, е, як, як я казала, <laughs> забулася. Креветка стоїть двісті сорок дев'ять гривень, дивіться, ось така, а, не розкош, десь я побула. Креветка це не розкош, ну, може і не розкош, не знаю. <laughs> Як ви вважаєте, розкош чи не розкош? Це двісті сорок дев'ять гривень за кілограм.